Сьогодні поговоримо з вами про різні види страхування. Взагалі треба розрізняти ризикове страхування, тобто non-life або не лайфове страхування, і лайфове страхування, тобто страхування життя і здоров'я. Сьогодні, як приклад, ми поговоримо про добровільне медичне страхування і про страхування життя і здоров'я. Чим ці види страхування відрізняються між собою? По-перше, як правило, добровільне медичне страхування – це коли у вас є договір з лікарнею або у вашої страхової компанії. Тобто, якщо ви захворіли, ви йдете в певну лікарню. Може бути приватна, може бути державна, але в конкретну лікарню. Якщо ми говоримо про страхування життя і здоров'я, гроші йдуть за пацієнтом. Тобто пацієнту виплачується певна сума грошей на лікування, і вже він сам обирає ту установу, де він хоче лікуватися. Другий момент. Як правило, ДМС покриває обстеження і лікування. Наприклад, ви відчуваєте себе доволі таки зле, щось вам погано, ви можете піти в будь-яку установу медичну або лікарню і пройти обстеження. Як правило, ДМС покриває ці речі. Якщо ми говоримо про СЖЗ, то лікування там оплачується без обстеження. Тобто ви можете лікуватися, але за обстеження ви оплачуєте з свого власного кишені. Третє – це локальне. Якщо ми говоримо про ДМС, як правило, це клініки в тому місті, де ви проживаєте, або буквально деяких міст в Україні, великих найбільш. Якщо ви раптом поїхали за кордон, покриття вже не діє, там вже інша страховка. Якщо ми говоримо про страхування життя і здоров'я, то без меж. Як правило, страхові компанії лайфові покривають будь-які проблеми зі здоров'ям або з життям і за межами України. Ви можете бути в іншому континенті, в іншій країні, не проблема, гроші йдуть за вами. Четверте. Як правило, є великі ліміти на критичні захворювання. Це може бути онкологія, інфаркт, інсульти, коронарне шунтування, може бути трансплантація життєво важливих органів і так далі. ДМС або не страхує ці речі, або встановлює певні ліміти – 50, там, 100 тисяч гривень, не більше. Якщо ми говоримо про страхування життя, то критичні хвороби оплачуються в повному обсязі. Це може бути страхова сума 100, 200, 500 тисяч, мільйон гривень і так далі, і так далі. І гроші знову ж таки йдуть за пацієнтом. Наприклад, він отримав ці кошти, може лікуватися за кордоном. П'яте. Оплата лікування. Знову ж таки, якщо ви пролежали в стаціонарі, вам просто оплатили лікування і частково відшкодували, можливо, ваші медичні якісь або послуги, або ліки. Якщо ми говоримо про страхування життя, вам виплачується страхова сума. Ви можете на лікування, наприклад, перелому втратити, витратити там 500 гривень, 1000 гривень, але страхова сума у вас 5, 7, 10 тисяч гривень чи 20 тисяч гривень. Ви гроші отримуєте на руки і саме вирішуєте, де лікуватися і яку суму платити за лікування.
І шостий пункт. Як правило, ДМС не входить втрата життя. Або якщо і оплачується, то дуже маленька сума. Це може бути 50, 100 тисяч гривень, не більше. Якщо ми говоримо про страхування життя і здоров'я, то втрата життя є ризиком і суми значно більші. Це може бути знову ж таки 100, 200, 500 тисяч і навіть мільйон і більше. Знову ж таки, вирішити для себе, який із цих видів обрати. У зв'язку з тим, що згідно останніх новин Мінсоцполітики зареєстрували законопроект, згідно якого зменшується лікування. І багато є витрат, які буде покривати роботодавець. Тому думайте, роботодавець так само може застрахувати своїх працівників або працівники продумати про своє здоров'я.